Слава Ісусу Христу, дорогі дітки! Щиро вітаю сьогоднішнім недільним днем. Сьогодні у нас тема недільного уроку присвячена історії із Біблії, яка називається П'ятидесятниця, сходження Духа Святого на апостолів. У цій історії розповідається про те, що коли апостоли перебували в молитві, так, у спільній молитві, на них зійшов Дух Святий, і вони прийняли таку ж саму силу, як Ісус, як Ісус Христос, тобто сам Господь. Силу для того, щоб зціляти інших людей, воскрешати інших людей, прославляти Господа Бога. Перші дії апостолів ми, ми пригадуємо з вами про те, що першим виступив із проповіді про Ісуса Христа апостол Петро. Також пригадуємо зцілення кульгавого, так, єдиним словом, так, будь зцілений в ім'я Ісуса Христа. Це таке надзвичайно велике свято сьогодні, ми прославляємо Господа Бога. Ми знаємо з вами, що кожен із нас це є частинка живого Бога, тобто кожен із нас, якби тіло – це є храм Духа Святого. І ми з вами маємо таку ж саму силу, як сам Господь Бог, тобто зціляти інших людей, прославляти Господа Бога, так? Тобто кожен із нас, він є у своїй, якби, такій діяльності, як Ісус Христос, як е, апостоли. Тобто просто ми повинні завжди протягом життя е, якби, розвивати свої дари, дари Духа Святого. Е, е, також знаємо з вами про те, що всяка влада, вона є від Господа Бога. Тобто хочеш мати похвалу від влади, від інших людей, завжди роби добро. Тобто ми завжди повинні робити добро. Також ми з вами пригадуємо таку історію про перших людей, так, про Адама і Єва. Коли вони були створені, вони завжди що робили? Вони завжди перебували у спілкуванні з Господом Богом. Вони завжди прославляли Господа Бога. Пригадуємо з вами також про історію про Авеля та Каїна, так, перших дітей Адама і Єви. Вони також у своїй діяльності, так, Авель був землероб, Каїн скотар, але вони в своїй діяльності завжди приходили до Бога і приносили жертву для Господа Бога. Тому ми сьогодні завжди, у нас є різні такі професії, різні діяльності, ми навчаємося, так, ми розвиваємо свої духовні дари, так. І е, у всіх професіях, у всіх наших, у всій нашій діяльності завжди повинні бути якби благословіння і вдячність Господу Богу за всі благословіння, які сьогодні є.
Так, тому це важливо пам'ятати і завжди якби, у своїй діяльності робити добро іншим. Домашнє завдання буде ознайомитися, переглянути історію, яка називається П'ятидесятниця, Сходження Духа Святого на апостолів, пригадати історії про Каїна та Авеля, так, про перших дітей Адама і Єви, так, і про те, що ми у своїй діяльності, в своїй, в своєму житті завжди повинні дякувати Господу Богу за всі благословіння, які в нас сьогодні є, завжди прославляти Господа Бога, завжди перебувати в такому спілкуванні з Господом Богом, молитися Господу Богу, служити Господу Богу постом і молитвою. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Також завжди перебувати з Господом Богом і завжди допомагати іншим людям. Тобто ми, от історія П'ятидесятниці, яку сьогодні ми святкуємо, надзвичайно велике свято, так, повинні пам'ятати про те, що просто якби іменем Ісуса Христа можна зцілити іншу людину. Це є надзвичайно велика сила, великий дар від Господа Бога, молитвою зцілити іншого, просто іменем зцілити іншого. І це є якби Богу, якби сила Духа Святого, тобто допомогти іншому. Це є важливо сьогодні пам'ятати ці такі історії із Біблії, і важливо є розвивати такі духовні дари, які дані нам від Господа Бога, тобто сила самого Господа Бога. Ми з вами вивчали, потрібно вивчали також такі історії, які на сьогодні якби потрібні нам розуміти те, що Господь Бог, Він як володар Всесвіту, так, володар нашого життя, тому що Господь Бог дає нам життя, Він може впливати одночасно на всіх людей. Тобто, наприклад, історія про Вавилон, так? Тобто Господь Бог зійшов із неба, Він вплинув на всіх людей через Духа Святого. Так? Тобто це є важливо розуміти, що Господь Бог сьогодні може вплинути на всіх людей. Важливо є розуміти, що Господь Бог, так як, наприклад, молитва Єлисея, за, за, праведника, за молитвою одного праведника, Господь Бог впливає на, на ціле військо. Тобто це також потрібно розуміти в сьогоднішніх подіях. І нам потрібно також розуміти, що ми е, з вами силою молитви, так, прохання до Господа Бога, ми можемо зцілити іншу людину, ми можемо воскресити іншу людину, і ми можемо якби розвивати такі три духовні. Це є важливо розуміти про те, що е, Господь Бог, Він є володар Всесвіту, і е, Господь Бог, для Бога немає нічого неможливого. Він можливо, може зцілити іншу людину, Він може е, прославити іншу людину. Так? Тому важливо є прославляти нам сьогодні Господа Бога, дякувати за всі благословіння. І важливо є вміти розвивати дари духовні, допомагаючи іншим людям. Пам'ятати також про, про те, що головне в житті це є завжди праця, завжди навчання, завжди розвиток і допомога іншим людям. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!